Джесіка прокинулася від холоду, мов от криги, що цупко обіймала її руки, а зуби так цокотіли, що щелепа аж заболіла. Поруч Джексон. Він спав міцно, наче камінь. Ковдра дбайливо підгорнута під її плечі, а його лик спокійний, юнацький, безтурботний. Той холод, що, здавалося, пронизував її кістки, його не турбував ані трохи. Джесіка згадала слова матері про гарячку, таку палючу, що обманює розум, змушуючи відчувати вогонь, мов кригу. Вона, певно, не зовсім прокинулася. Напівсонний стан був немов мара, а коли авто проїхало повз, освітлюючи кімнату фарами, вона побачила, як туман клубочиться в кутках спальні. Будинок Джексона був добре утеплений, і він ще минулого місяця хвалився, скільки коштувало йому подвійне скління вікон. Хоч це була її перша ніч тут, Джексон пишався усім, що мав. Його дім не мав би пропускати туман. Джесіка мріяла прокинутись остаточно, ворухнути руками. Її кінцівки були важкі, мов свинець, хвороба наче кайдани на них наклала. Приліжкова лампа була близько, і її світло допомогло б їй збагнути, наскільки вона хвора. Може, Джексон би прокинувся і поміряв їй температуру. Якби ж то вона могла підняти руку і ввімкнути її, цю лампу. Геть! Мабуть, гарячка така сильна, що вона марить. Голос був ледь чутний, наче вона його вигадала. Геть! Він лунав звідусіль і нізвідки, і її змучений розум не зміг збагнути, звідки звук. Геть! Серце її билося швидко, мов стукіт барабана в горлі, і вона подумала, чи не потрібна їй швидка допомога. Геть, геть, геть. Ще одне авто, ще один миттєвий спалах світла в кімнаті. Параліч зник, і крик Джесіки наповнив кімнату. Джексон миттєво прокинувся, і світло ввімкнулося ще до того, як Джесіка видихнула. В яскравому світлі гарячка Джесіки зникла, мов її не було, хоча тремтіння ще довго не вщухало. Джексон розлютився, коли вона не змогла пояснити крик. І це її образило. Хіба він не міг дати їй перепочити?
Коли вона розповіла йому про дивну гарячку, і він оглянув гусячу шкіру на її руках, він трохи заспокоївся, але відвернувся від неї, коли знову ліг. Він був роздратований, що вона розбудила його без вагомої причини. Вона дивилася, як він знову засинає, бажаючи заспокоїти його розповіддю про нічний жах, ну або мишу, що промайнула. Але як вона могла пояснити криваве обличчя жінки і зламані, хапаючі пальці, що тягнулися до неї? Вона цілий день про це думала і вигадала привід, щоб не повертатися до нього на ніч. Обличчя жінки закарбувалося в її пам'яті, і вона знову і знову переживала той момент. Запалі вилиці, розбиті зуби, зламані нігті. А ще до вихідних Джексон встиг розлютитися на неї, ну, вірніше на те, що вона стала його уникати. Він купив продукти, щоб приготувати їй вечерю, скаржився він, і вони пропадуть без неї. І він хотів би знати, чому вона така полохлива і раптом мусить затримуватися на роботі. Чи вона зустрічається з кимось іншим? Чи вона більше його не любить? Вона була його світом, його всім. Чи вона його кидає? Він звучав так розбито, що вона здалася. Після кількох днів дистанції спогад почав тьмяніти, і вона подумала, що поганий сон. А що ж іще це могло бути? Ну, цей сон не вартий того, щоб руйнувати їхні стосунки. Вона повернулася. Вечір був чудовий. Джексон приготував пасту, і вони пили вино на ганку, розмовляючи про роботу та сім'ї. Виникла невелика напруга, коли вона згадала про зустріч із подругою на наступних вихідних. Джексон планував похід у театр, тому Джесіка скасувала зустріч із Енні, і все владналося. З ним їй було б веселіше, адже жодна з її подруг не розуміла її так, як він. Він був такий щасливий, коли вона сказала, що зможе піти, що це більш ніж компенсувало смуток у голосі її подруги. Він мав рацію. Енні просто заздрила і була егоїстичною. Вона була така щаслива, що мала його. Джесіка довго не могла заснути. Навіть найменший шелест шторм міг розбудити її або витягнути із такого неглибокого сну. Але, зрештою, вона піддалася владі несвідомого. Геть! Голос злякав її, розбудивши. Знову її кінцівки були важкі, і вона була наче в панцирі свого тіла. Геть!
Цього разу джерело шуму було очевидним. Він лунав з тіні в кутку. Джесіка оніміла від жаху, спостерігала, як тінь рухається. Вона ривками піднімалася по стінах. Проїжджаючи авто, на мить освітило кімнату, і Джесіка побачила тіло, викривлене і гротескне, що лізло до стелі. Її обличчя було повернуто до неї, і вона побачила, що це була та сама жінка, що й раніше. Її руки висіли дивно, можливо, зламані, і вона ривками піднімалася вгору. Дихання Джесіки було швидким і поверхневим. Її груди були єдиною частиною тіла, що рухалося. Геть! Жінка була майже прямо над нею. Геть! Те, що було сухим шелестом вітру крізь листя на цвинтарі, ставало голоснішим. Тепер це був скрегіт рваних нігтів по закритій кришці. Тепер це був шалений крик навіки ув'язнених. Геть! Джексон вилаявся, прокинувшись, розмахуючи руками в гнівному потрясінні. Він подумав, що це вона винна, і що Джесіка могла сказати? Мертва жінка кричала, не вона. Він не заспокоювався, і вони піднялися. Джексон – уособлення люті, і Джесіка, злякано згорнувшись перед його гнівом. Те, як він її називав, було вочевидячки несправедливим. Але хто міг його звинуватити? З його точки зору, Джесіка чекала, поки він засне, а потім розбудила його різким шумом. Ну, що подумають сусіди? Яке в неї хворе почуття гумору? В якийсь момент він підняв руку, і Джесіка здригнулася. Але він побачив це і стримався, обійнявши її в вибачливих обіймах. Він вибачився. Вона довела його до межі, але вона не заслуговувала на це. Вони знову заснули. Їхні кінцівки переплелись. Джесіка міцно спала в його обіймах, і жінка не повернулася. Вони деякий час залишалися в її квартирі. Джесіка намагалася зробити свою квартиру затишною для нього, заманюючи його улюбленим пивом, білизною і тихими обіцянками. Він насолоджувався увагою, насолоджувався тим, що його вважали королем. Жінки забули, як поводитися з чоловіками в наш час, сказав він, коли Джесіка розтирала йому плечі, намагаючись не думати про закривавлені губи й оголені кістки.
Було приємно бути з кимось, хто розумів, як все має бути. Джесіка кивнула і знову вибачилася за підгорілий стейк на вечерю. Вона не сказала йому, що це тому, що вона подивилася на час, і їй здалося, що вона побачила скуйовджене волосся у відображенні скла на годиннику. Він її пробачив, і вона знову пообіцяла бути обережнішою наступного разу. Вона потерла зап'ястя, яке він так сильно стиснув, і знову заспокоїла його. Вона уникала його прохань поїхати до нього додому протягом кількох тижнів. Те, що було для нього приємним, стало рутиною, і він не розумів, чому вона не хоче приїхати до нього. Йому доводилося їхати двадцять хвилин в об'їзд до неї, а його будинок був лише за десять хвилин від її роботи. Чи було надто багато просити, щоб вона доклала зусиль? Зрештою, він втомився слухати її виправдання і наполіг. Він не був нерозумним. Джексон бачив її такою, якою вона була. Любив її глибше, ніж будь-хто інший. Її був єдиний в світі, хто справді піклувався про неї. Вона могла подолати свої заперечення і дати йому щось натомість. Тож вона повернулась. Кожен рух змушував її здригатися. Скрегіт стільця Джексона, коли він ставав. Писк, дзвін годинника, розлита кава, грюкіт дверей ганку, келих вина, розбитий на килимі. А після цього прийшла буря. Джесіка мила посуд після вечері, коли крапля крові в раковині змусила її підняти голову. Жінка чіплялася за шафи, її обличчя було за кілька дюймів від обличчя Джесіки. Геть! Крик Джесіки змусив Джексона обернутися, і її витягнута рука влучила йому прямо в обличчя. Лють Джексона була неочікуваною, але її сила здивувала її. Вона була незграбна і дурна. Його губа набрякла, і це була її вина. Вона вже зіпсувала новий килим вином, яке залишило плями. Її реакції були смішними. Чому вона була така полохлива? А що вона приховувала? Чому вона приховувала щось від нього?
Недомовлені спроби Джесіки заспокоїти його лише погіршили ситуацію. Чому вона ставиться до нього як до дитини? Він був такий терплячий, такий добрий, і так вона йому відплатила обманом і поблажливими виправданнями. Коли Джексон наступав, Джесіка побачила тінь, що причаїлася в коридорі. Вона здригнулася від Джексона, коли він тягнув Джесіку до неї, стискаючи, коли він кричав, що вона така ж, як і інші жінки. Вона брехала і маніпулювала. Вона намагалася зробити з нього дурня. Вона була підступною твариною. Вона побачила широко розплющені очі жінки, заплямовані розірваними капілярами із жахом знизу підвальних сходів. Жодні слова, жодні благання про прощення не заспокоїли б гнів Джексона. Він був люттю, помстою і справедливістю. Джесіка побачила вираз обличчя жінки, безпомилково скорботний, коли вона летіла в повітрі, відчайдушно намагаючись зачепитися, щоб врятуватися. Джесіка приземлилася на холодний бетон підвалу. Її власне тіло тепер викривлене в співчутті. Її власне обличчя понівечене і закривавлене. Вона не зможе відповісти. Її останній подих був просякнутий сморідним видохом жінки, і останнє, що вона почула, був скорбний шепіт. Я намагалася тебе попередити.